І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Демократ на Iron Arnie, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну що, у нас Iron Arnie показав себе е, з найліпшої сторони, так скажемо. В наших реплеях ми бачили, як на ньому грають. Дуже класні всі бої. Я думаю, це буде не гірший бій, і, а можливо і краще. Поїхали ми е, на верхню лінію, на А-лінію, і будемо тут розвальцовувати тяжів, і всіх, хто туди приїде, я думаю, теж будемо розвальцовувати. Тому що що? Тому що ми скіліще, тому що ми на імбіще, і тому що у нас завжди чудовий настрій. Я так думаю, правда? Так, ну бачимо, вже ми втратили одну ЛТшку, щось він так наглючив, поїхав туди. Друга ЛТшка чомусь до нас поїхала. Цікавий теж варіант. Ми граємо в топі, такому жорсткому топі проти шісток. Я думаю, будемо на хлопці. Дивись, як там Т Н H проперся і ми просто не встигли його прихлопушити. Навіть ЛТшка наша не встигла. Наша ЛТшка, я не зрозумів, чи він сюди поїхав. А, ну це ж ця ЛТшка, що в неї то гармата така нахлопушувальна. Чудово. Так, ну давайте цього нагріця ми зараз звідси викоримо. Чудовий танк, я от подивився, ну всі чудові танки ці були, що в великих новорічних коробках. Просто шикарні. Мені не дістався не один, ну тому що, ну тому що в мене не було можливості купити коробку, по-перше, а по-друге, ну, як вам сказати, шкода, що не дістався. Хотілося на них пограти, особливо хотілося на Б З, хоча кажуть, що Б З таке ще собі задоволення, але теж є реплеї. Передивіться, дуже всі класні. Так, а тут у нас дуельна дуель С С сорок чотири. Так, він один раз нас навіть прихлопушив. Приїхав, приїхав Тигр нам допомагати, так? Ну це чудово. Зараз ми і суперника Тигра тут переб'ємо. Пробиття у нас вистачає навіть в лоб. У нього там броні ще, в принципі, нормально в лобі, але бачимо, що пробиваємо. Так? Братіша, я бачу, ніхто не пробиває, ну, ну цим треба скористатися. Поки вони всі на нього заагрилися, допомогти йому. Ні, вирішив все-таки чихі. Чирі, верніше. <laughs> Чихі, чирі.
Чирі. Е, можливо, просто дав е, можливість е, братішу постріляти там, так? Ну, у нас, бачите, у нас перезарядка, так, щоб сказати, що дуже швидка, вона не швидка, але, в принципі, якщо так обережно грати, то, в принципі, нормально. Ми тут танкуємо, покажемо, показуємо, як треба танкувати на цьому танку. Там і спереду стоять, хочуть пробити, але щось у них теж не виходить. І ми все-таки розбираємося з цим Чирі без проблем. Так скажемо, без особливих проблем. Він нас не пробив, бо нам Тигр сто тридцять перший шмалить. Шмалить бебехами, ми знаємо, що у тигра там бебехи вони ні про що проти таких танків. Тому їдемо і не боїмося нічого. сім чотири по бою. Що у нас по другому флангу? По другому флангу у нас наші братіші стоять в дефі. Так. А ну ми вже заходимо на базу суперника, в принципі. І це чудово. Цей братіш на королівському тигрі Сергіо Гіо. Сергіо Гіо. Красавчик, ти бачиш, він там так в, в наглющу, повторюся ж так, вліз в ту бійню і перехлопушив там нормально, і допоміг нашому братющу. Ну, я думаю, що це респект і уважуха. Попав до нас на YouTube. Так, і цей тигр, що по нам шмалив, він не поїхав битися, не помо-, не помогав, не допомагав своїм братішам, а вже бачимо навіть під калібри зарядив. Може, думає, витащу, типа, да? Але ж цілий бій простояв біля бази. Тому ми тебе що? Опа. Ну, ми тебе зараз накажемо, хотів сказати. Так, бачите, трі-, трішки все-таки, от який нюанс в цьому танку, трішки некомфортна перезарядка. Дуже наші почали щось зливатися, незрозуміло. Ще й такий перевіз був уже дев'ять сім. Тут стоїть просто чудово. Типу прикрив ен ел де, так? Тигра так і не забрали, а ну. Ось такі, ти бачите. Ще можуть бути у нас проблеми, а то я вже так, знаєте, почав, як не ображати, а принижувати честь і достойність наших суперників, а вони, дивіться, як стали в деф. Але одинадцять дев'ять, я думаю, якщо там зараз розберуться біля нашої бази, то вони зараз нам і допоможуть. У нас ХП мало, нам треба підставлятися. Правда, такі танки, <laughs> бачите, ми з них майже повністю зносимо ХП. Ну це такий топ, це буває, ну, дуже рідко, саме у мене. <laughs> Так пощастило. п'ять ворогів знищено, поїхали далі. п'ять тисяч настріляно. Майже чотири тисячі натанковано. Тут ще й борщик виїжджає. Тут ми танкуємо від сушки. От башта тут. Чудово просто башта.
Вона ще з такими екранами, так? І у нас навіть е, по бокам, наче такі, як от борти, вони теж як, як екрани, так, працюють. Ну, на башті точно це як екран. Так, поїхали, заберемо сушку, з борщом потім ми, з борщем ми потім розберемося. Нам треба воїн. Хоча п'ять уже ворогів нахлопушив, і так нормально. Аба. На позицію став, а? На позицію став, він нас знову не пробиває. На танкування, гайд на танкування, як треба грати на Iron Arnie. Саме на танкування. Шість ворогів, давайте сьомого. Братіші, дайте сьомого. Ну да, да. Чудовий бій. Дякую за класний бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.